Ірина Андріанова «Все про марки». Загальновідомо, що марки – невичерпне джерело інформації. А коли з'явилися марки? В якій країні? О, про це варто послухати і це варто запам'ятати. Надзвичайно цікаво. У тридцяті роки минулого століття Роуленд Хілл, сільський учитель, після важкої дороги зупинився біля маленького готелю в скромному ірландському містечку. Він вийшов із карети і побачив таку сценку. Біля дверей готелю поштар вручив листа молодій ірландці. Дівчина покрутила листа в руках, сумно посміхнулася і повернула послання листоноші. Роуленд Хілл був цікавою людиною, та й краса незнайомки привабила його, тому він із загостреною увагою дослухався до вибачень красуні. «Ах, вибачте, – сказала вона поштареві, – у мене немає грошей, щоб заплатити за листа, якого надіслав мені наречений». Роуленд Хілл був не тільки цікавий, але й благородний. Він запропонував дівчині шилінг, однак ірландка відмовилася, а після того, як листоноша пішов, відкрила щедрому гостеві свою таємницю. Виявляється, по умовних знаках на конверті вона дізналася про все, що було їй потрібно, не заплативши жодного пенса. Саме в цей момент Хілла начебто осяйнула думка – треба брати поштову плату наперед. Така легенда, а факти свідчать про те, що... шостого січня тисяча вісімсот тридцять сьомого року Роланд Хілл опублікував свій проект поштової реформи. Прагнучи вдосконалити англійську пошту, Хілл запропонував уніфікувати поштові збори по всій країні і ввести платню – один пенс за лист. Більше того, ці гроші всупереч колишнім правилам повинен був заздалегідь сплатити відправник, а не одержувач листа, з допомогою маленьких шматочків паперу, достатніх для того, аби на них поставити поштовий штемпель і покритих з одного боку клеєм, що давав можливість після зволоження приліпити їх до листа. Кінець кінцем, через три роки, першого травня тисяча вісімсот сорокового, лондонці могли купити першу в світі поштову марку, що увійшла в історію філателії під назвою «Чорний пенні». Тому саме, е, чому саме «Чорний пенні»? Та тому, що на чорному тлі цієї поштової мініатюри було зображено молоду королеву Вікторію, і коштувала ця марка один пенс. Доля ж Роланда Хілла так само щасливо змінилася. Із скромного учителя Хілл перетворився на генерального поштмейстера, одержав дворянський титул баронета і був нагороджений орденом. Після виходу у відставку Хілл отримав від уряду величезну пенсію, а після смерті Роланду Хіллу тисяча вісімсот вісімдесят другого року в Лондоні поставили пам'ятника. Поява поштових марок була сприйнята багатьма з недовірою. Не одразу люди зрозуміли практичне значення нововведення.
На біду, саме в цей час грізна епідемія холери охопила чимало країн Європи, і англійці почали висловлювати сумніви щодо хімічного складу клею, що використовувався для марок. Та все ж можна стверджувати, перші колекціонери марок з'явилися саме у травні тисяча вісімсот сорокового року. В усякім разі, деякі лондонці, будьте певні, вирішили використати нововведення не за прямим призначенням і, купивши, зберегли марки на пам'ять. Звичайно, їх вважали за диваків, проте серед цих диваків були перш за все творці марок-гравери. Ще історія пам'ятає імена перших філателістів серед книгопродавців. З часом вони почали продавати марки, альбоми, каталоги. Невдовзі філателістична лихоманка охопила Англію, а згодом і весь світ. Наприклад, особливу роль в історії англійської філателії відіграла одна з лондонських церков. У домі парафіяльного священника збиралися численні шанувальники поштової марки. Звичайно ж, це був один із перших у світі філателістичних клубів. Незабаром член цього самодіяльного клубу тисяча дев'ятсот шостого року став президентом Королівського філателістичного товариства. Це товариство опікував сам король Англії Георг П'ятий. Кілька слів треба сказати про Філіппа Феррарі, який довго жив у Парижі. Його ім'я назавжди залишиться в історії філателії. Феррарі називали людиною, яка створена для філателії. Свята правда, Феррарі, син потомственних банкірів, почав збирати марки з десяти років. Кінець кінцем він зібрав абсолютно все, що з'являлося в світі марок. На купівлю поштових марок банкір витрачав за тиждень близько п'ятдесят тисяч франків. Колекція утворилася грандіозна, а доля її сумна. Після Першої світової війни, після смерті Феррарі її продали з чотирнадцяти аукціонів, що тривали з тисяча дев'ятсот двадцять першого року по тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий за суму один мільйон шістсот тридцять дві тисячі п'ятсот двадцять чотири долари. Які ще були марки, окрім поштових? Перерахувати всі просто неможливо. Зупинімося на кількох інтригуючих випадках, пов'язаних з марками голубиної пошти, поштмейстерськими та кінними. Поштовий голуб відіграв серйозну роль в історії зв'язку. Майже з незапам'ятних часів голубами пересилали різноманітні вісті, найчастіше інформацію воєнного або розвідувального характеру. В тисяча вісімсот сімдесятому році під час франко-пруської війни жителі обложеного Парижа одержали з допомогою голубів тисячі листів. З допомогою поштового голуба нечувано розбагатів англійський банкір Ен Ротшильд.
Одного чудового дня він отримав звістку про поразку Наполеона під Ватерлоо. На лондонській біржі в цей час панувала розгубленість і паніка, адже всі були впевнені, що переможуть французи. Вартість акцій різко змінилась. Банкір Ротшильд продовжував підтримувати панічні настрої, одночасно скуповуючи за безцінь надзвичайно цінні папери. Коли Англія дізналася про поразку Франції, вартість англійських акцій почала швидко зростати, багатство Ротшильда також. А ось приклад з історії поштмейстерських марок. У тисяча вісімсот шістдесятому році Чарльз Коннелл, поштмейстер з Нью-Брансуїка, нині одна з провінцій Канади на березі затоки Святого Лаврентія, замовив у друкарні нову серію з шести марок. Нью-Брансуїк був на той час англійською колонією, і на марках належало зображувати англійську королеву Вікторію. Але коли замовлення було виконане, на п'ятицентовій марці замість королеви Вікторії вражені чиновники побачили самого поштмейстера Чарльза Коннелла. Коннелла негайно звільнили з роботи. Про подальшу долю Коннелла існують легенди. Хтось стверджує, що Коннелл спалив на вогнищі марки, які поклали край його кар'єрі. Дехто свідчить, що розжалуваний поштмейстер вручав свої марки біднякам під час благодійних обідів. Є ще версія, що Коннелл заповів фатальні марки доньці, а вона роздарувала їх друзям і знайомим. Тепер ясно лише те, що марки Коннелла рідкість, кожну з них оцінюють у великі грошові суми. До надзвичайно рідкісних марок належать так звані кінні марки приватної поштової колії «Поні Експрес». Вона існувала наприкінці минулого століття в С Ш А. Історія «Поні Експрес» могла б слугувати сценарієм для ковбойського фільму. Траса цієї колії складала понад три тисячі кілометрів і була дуже небезпечною, тому що проходила через прерії американського Дикого Заходу, часто через місцевості, що належали індійцям. Вершники-листоноші повинні були долати цю відстань за кілька діб, вірні професійному девізові «Пошта має дійти за призначенням». У тисяча вісімсот шістдесят першому році було випущено дві марки із зображенням вершника, який жене коня через прерію. Як ти тепер розумієш, цінуються ці марки сьогодні надзвичайно високо.